Всім привіт! З вами Макс і ви на каналі Хлопця, що читає. І я вас вітаю у новому відео, в якому ми будемо говорити про книжки. Уже кінець листопада і вже зовсім скоро буде наступати один з моїх найулюбленіших періодів, коли потрібно буде підводити підсумки року. Я обожнюю це робити, я планую це робити у різних форматах, будуть і найкращі книги, будуть і книжкові номінації. У минулому році ми тестили таку рубрику, вам вона сподобалась, тому у цьому я буду її продовжувати і, можливо, ще щось цікавеньке придумаємо. А сьогодні ж я хочу показати, розказати вам про книги, які планую прочитати до кінця цього року. Насправді я хотів би прочитати абсолютно всі книги, які ви бачите за моєю спиною, тому що це все не прочитане. Але я вирішив бути реалістом і тому подивився, що на Goodreads мені залишається до кінця мого челенджу 7 книжок. І саме 7 книжок я обрав для себе. Є ще додаткова стопочка, яку я відклав для того, щоб якщо прочитаються всі ці, то я візьму щось і звідти. Але спочатку покажу вам основну стопочку, якби такі зафіксовані цементні плани. Ці всі книги я точно буду читати, і також ще покажу вам додаткові. І так, почну, напевно, з дилогії, яку я вам нещодавно показував у книжкових покупках. Це Лі Бардуго та її дилогія «Король шрамів» і «Царство вовків». Я уже давно відкладав свій знайомство, продовження, точніше, знайомство із всесвітом Лі Бардуго. Я у неї прочитав дилогію про шістку воронів, і це одна з найкращих підліткових дилогій, які я читав у своєму житті. Також у авторки я вже прочитав трилогію Гришаверс, там Тінь і кістка, Облога та Штурм, Штурм і буря, щось таке, по-моєму. І це було одне з найгірших, напевно, прочитаних у моєму житті. І зараз я буду знайомитися із ось цією дилогією. І буквально я завершаю знімати це відео і йду починати читати. Перше, це «Король шрамів». Я не буду вам розказувати за сюжет цих історій, тому що вони будуть спойлерити основну трилогію. Можливо, хтось не читав і планує прочитати. Я знаю, що у тієї трилогії є багато фанатів. Я вам не буду це все спойлерити, але тут історії деяких персонажів будуть продовжуватися. Зокрема, як на мене, історія найкращого персонажа із трилогії про Гришаверс. Він мені там найбільше подобався, цей персонаж, і тут про нього окрема дилогія, і слава Богу, що авторка не забула за нього, не закрила його в тій лише трилогії, бо там йому видно було, що мало місця, щоб розкритися, і дала для нього нове життя у цій дилогії. Тому буду знайомитися і через один прочитаний там з'явиться ця дилогія. Сподіваюся, правильно сказав, і це так і буде. Також я ще не розказував тут на Ютубі, але я організував свій книжковий клуб. Він лише поки що працює у тестовому режимі, і наприкінці місяця ми плануємо збиратися, і книга, яку ми там будемо обговорювати, це «Перша брехня виграє» від Ешлі Елстон. Я залишу знизу посилання на наш чат, і на Інстаграм, і на Телеграм, але в основному ми в Телеграмі. І суть клубу така, що ми обираємо до початку місяця книгу, протягом місяця ми її читаємо, і потім в кінці збираємося онлайн за невеличкий внесок та обговорюємо цю книгу. Якщо буде дуже багато реєстрацій та охочих, то буде не один клуб, а два або три, можливо, якщо буде багато охочих. Але поки що клуб працює у такому тестовому режимі. І перша книга, яка у цьому клубі буде читатися, це і новинка від Віварту, книга, яка світиться у темряві, «Перша брехня виграє». Головна героїня, я вам не скажу, як її звати, тому що у неї по факту немає реального імені. Вона працює під прикриттям для якогось таємничого містера Сміта, і зараз вона носить ім'я Іві Портер. І вона живе з якимось таємничим Райаном Самнером, який і є її завданням. І таємничий містер Сміт, який постійно дає їй ці завдання, він слідкує за тим, що вона їх виконувала, і постійно вигадує якісь особистості, постійно особливості роботи міняються. Але тут стається так, що цей містер Сміт хоче позбутися головної героїні і відправляє її на завдання, яке повинно її вбити. Головна героїня це розуміє, і їй потрібно буде якось із цього всього викручуватися, щоб залишитися живою. Тому що, зрозуміло, помирати вона не хоче. Я знаю, що ця книга була чи то в номінантах, чи то в переможцях минулого чи позаминулого року на Goodreads Choice Awards. І я довіряю до цієї премії, тому що всі книжки, які я читав, вони всі мені так чи інакше подобалися. Тому у мене вже є певні очікування від цієї книги, але я не хочу їх сильно якби ставити на великий п'єдестал, тому що все може бути по-різному. І коли дочитаю цю книгу, я планую її одразу після дилогії брати, поговоримо її на книжковому клубі, і з'явиться вона також і у прочитаному. Але очікування все ж таки певні є. Якщо ви читали, напишіть, будь ласка, у коментарях, як для вас була ця книга, але, будь ласка, без спойлерів, тому що я не хочу, щоб ви давали мені спойлери. Також я хочу встигнути до кінця року випустити ще два треш-огляди. І я дуже сильно цього хочу, але постійно ті чи інші обставини, вони заважають мені прочитати наступну книгу, яку я хочу, на огляд на яку, точніше, я хочу випустити, і це «Полювання на Аделіну». Перша частина вам сподобалася, ви просили другу, вона у мене є, вона лежить уже, напевно, місяці 4 або 5, чекає свого часу, але я все ніяк морально не можу на неї налаштуватися. Я було таке, що навіть її відкривав, читав першу сторінку, щось мене тоді відволікло, і я знову її закинув. Але зараз я її заношу вже в такі в основні плани, але в мене є невелике побоювання, як взагалі для вас буде нормально під кінець року дивитися два трешових відео на цю книгу, ще на наступну, яку покажу. Мені цікава ваша думка, бо якщо для вас буде занадто насичено, коли будуть саме і підсумки року, і ще й треш-огляди одночасно з цим випускатися, тоді я один з цих оглядів перенесу вже на наступний рік, а якщо вам хочеться, тоді випущу два, можливо, навіть два за один місяць. Просто я не знаю, наскільки Класно буде сприйматися, бо я якби один за одним їх не можу випускати. Якщо я випущу умовно один на початку грудня, то інший треба буде під кінець грудня, а там може новий рік, і трошечки, мені здається, людям буде не до того. Але якщо ви хочете, будь ласка, напишіть про це, щоб я знав, що це потрібно робити. Але ось, полювання на Аделіну, про анотацію також не скажу, бо це друга частина, але я чув, що вона набагато краща за першу. І мені цікаво, що ж такого авторка могла написати, щоб люди, які разом зі мною хейтили першу частину, казали, що друга – це класна книга. Тому буду читати і буду знайомитися. І ще одна книга, яка також планується на такі огляди, це «Король Неверленду». Ця книга прочитається максимально швидко, тут скільки? 200 сторінок, 220 сторінок, тому тут взагалі немає що читати, це на 3 годинки максимум. І що цікаво, я чув, що це максимально кріпова в плані сексуальності книга і розумності крінжова книга, але одночасно з тим я чув, що багато хто каже, що у цієї книги є сюжет, і що цю книгу можна нормально почитати, і їй ставлять не одинички, а там 3-4 бали. Так, це крінжово, але є тут якийсь сюжет, є якийсь розвиток героїв. І я такий, це реально є у цій книзі. Мене це дуже зацікавило, і я ще більше загорівся прочитати цю книгу. Якби я не хотів, щоб наступним вийшло відео про Аделіну, то наступним вийшло би про короля Неверленду. Але я хочу випустити на Аделіну, щоб вже закрити цю історію. Хоча як закрити? Там авторка, по-моєму, анонсувала приквел про бабусю головної героїні. І я навіть не знаю, що це таке може бути, тому що там, як ми пам'ятаємо, також був сталкер. Але ця книга — це повинен бути ретельнинг на Пітера Пена і Венді. І тут Венді будуть пускати по колу жителі Неверленду разом з самим Пітером Пеном. Я не знаю, як ще по-іншому можна описати сюжет цієї книги. Я не дуже сильно вникав, мені буде цікаво відкривати та дізнаватися, що тут такого буде. Тому ця книга також відправляється у мої плани, але якщо ви захочете і вам буде нормально побачити до кінця року ще два таких трешових огляди. Я тоді не буду планувати ніякі рубрики, я зніму влогмаси, я зніму прочитане, будуть підсумки року і будуть тоді треш-огляди, і в мене тоді, в принципі, весь контент-план буде готовий на новорічні канікули. Книга, яка у мене лежить вже доволі давно, і яку, в принципі, потрібно було б, напевно, читати навесні, але я хочу взяти її вже, тому що мені від цієї книги віє весняно-зимовою атмосферою. Не знаю, як це описати, але це «Мемуари лісу». Ця книга, я бачив її повсюди, всі її хвалять, всі кажуть, що це дуже класна історія, як для дітей, так і для дорослих, але я ще поки що з нею не знайомий. Що мені подобається перше, це те, як вона оформлена. Тому що тут буквально майже на кожній сторінці є якісь ілюстрації. Вони є і великі, це маленька, а є такі, що там на цілу сторінку, ось умовно мені одна попалася, ось так вони виглядають. І це саме той стиль ілюстрації, який мені максимально сильно подобається. Книга з великим шрифтом, з великою кількістю картинок, вона підчитатися повинна швидко. Це буквально на один день, якщо розтягувати на два.
Але я також очікую класної історії, і це я відкладаю більше на зимові такі читання, бо мені там хочеться чогось теплого, атмосферного, прикольного і доброго. Не хочеться мені саме взимку читати чогось такого трешового саме в грудень. Тому оці такі трешовенькі книги, вони залишаються мені на листопад, забув останній місяць осені, а більш такі теплі, ванільні, можливо, трішки історії, добріші, я залишаю саме на грудень. Я вам казав 7 книжок, це 7 книжок, які у мене є, і ще одна, яка до мене їде, але зараз покажу вам сьому з тих, які в мене є, це книжкові хроніки Анімант Крамп. Я думаю, ви чули про цю книгу, ви її бачили, вона зараз на українському буктоці дуже популярна, вона по факту його розриває і в книгарнях її змітають. Тут наклад, по-моєму, був 3000, 3100. І мені здається, що вже перший наклад точно закінчився, бо книга реально популярна і книга реально класна. По-перше, це фантастичне оформлення. Подивіться на цей корінець, на ось цей кольоровий зріз. І книга про книги, книга про сильну жінку, яка у свій час змогла піти проти суспільства та будувати кар'єру там, де їй захочеться. І сюди ще плюс приплітається любовна лінія. Ви знаєте, що я обожнюю історії про сильних жінок. У мене в топі цього року, напевно, будуть і уроки хімії, і сім смертей, сім чоловіків Евелін Гюго, я постійно плутаю і сім смертей Евелін Гардкасл. І ще я читав щось про сильних жінок, і це історії, які реально врізаються в пам'ять, і які реально мене зачіпають, які мені хочеться читати далі. І ось ще, сподіваюсь, буде одна така книга, тому що тут склалося комбо. Це і книга про книги, і книга про сильну жінку. Я маю великі ставки, і, можливо, навіть книга, яка прочитається наприкінці року, зможе очолити список найкращих книг за цей рік, бо боротьба буде шалена. Реально буде шалена, тому що я по своїм планам прочитаю до кінця року 100 книжок, і там половина з них були оцінені на 5 із 5. Можливо, трішки менше, але сам факт. Буде дуже важко обрати топ-10 чи топ-15, можливо, ми навіть вийдемо на топ-20. Побачу, як це буде. Але ось ще одні мої плани відправляють цю стопочку до планів. І книга, якої у мене немає, це новинка від ВСЛ, називається «Це Різдво». Я люблю на різдвяні канікули, на Різдво, на Новий рік брати якусь одну-дві ванільні, різдвяні, романтичні історії, які просто подарують мені цю атмосферу легкості. Як ви бачили, у цьому стосику, який я вам показував, не було різдвяних книжок, тому що це буде книга «Це Різдво» від ВСЛ. Я чесно не пам'ятаю анотацію, але вона мені вже їде. І як тільки приїде, буде грудень, буде влогмас, і у влогмасі ми будемо її читати. І я сподіваюся, що це буде класна історія, бо там ще від ВСЛ має приїхати різдвяний пудинг, Якось ще там щось далі є продовження, і я планую їх обидві читати у двох різних влогмасах і сподіваюся, що все буде окей. Але якщо не прочитається, то перенесуся на січень, там також для створення новорічної атмосфери, думаю, буде окей. І також у мене ще є стосик книжок, які я хотів би прочитати, якщо буде додатковий на це час. Я думаю, ви помітили, що у цих списках немає книжок, які були заплановані якби на осінь і зиму, тому що у мене просто реально немає часу. Реально немає часу це все вмістити. Я і хочу читати ці книги, але я просто не можу їх впихнути у свої плани. Я частину із запланованих прочитав, але частину, на жаль, у мене не вдається прочитати. Тому поки що ось так. Але одна із них є у цьому стосику. І от перша з них – це «Різдвяна історія» від Чарльза Діккенса. Книга зовсім маленька, але не знаю, чи навіть на таку маленьку історію у мене буде час. Я думаю, ви всі знайомі з цією історією, вона не потребує представлення, це класика різдвяних історій. Тут також купа ілюстрацій, я думаю, якщо я буду листати, також будете бачити, що картинок багато, тому по факту кількість сторінок у цій книзі можна звести до 110-120. Я би хотів, але знову ж таки не знаю, чи у мене вийде. Я бачив, що у попередніх покупках, якщо не помиляюся, ви всі писали, що хочете огляд на «І все змінилося за мить», тому ця книга також є у цій невеличкій добірці встигнути до кінця року. Це історія про жінку, яка впала в кому, і зараз вона лежить у комі і нібито згадує все, що відбувалося з нею протягом її життя. Вона й переживає події теперішнього, які відбуваються, і їй потрібно зробити вибір, чи залишитися жити у цьому житті, яке, можливо, вона не любить, тому що там були певні події, які були для неї болючі, або ж померти і якби завершити всі свої страждання на цій землі, якщо вона страждала. Тому що я особливо не знаю, що з нею відбувалося. Книга маскується під таку дрібненьку, але у ній 400 сторінок. Ось, умовно, наступна книга Бакмана, тут 500 майже, а тут 400 майже, але об'єм ви бачите, наскільки різний. Ну і оскільки показав вам уже Бакмана, то буду про нього далі розказувати. Це друга частина його трилогії «Ведмеже місто. Ми проти вас». Я обожнюю тепер першу частину, це дуже крутецька книга, і я хочу читати продовження, але повністю всі ці книги у мене не помістяться, ви бачите, я навіть не знаю, чи поміститься у мене друга. Якщо ж не поміститься, тоді дочитувати цю трилогію я 100% буду у найближчий час, але вже у наступному році. В цьому мені б хотілося прочитати другу, щоб потім знову зробити паузу хоча б на місяць та прочитати вже завершення. Бо Бакман – це той автор, книги якого не можна читати одразу підряд, тому що вони тебе просто знищать.
У цій книзі у нас буде продовжуватися історія тих сюжетних поворотів, які сталися у першій. Те, що сталося у першій, буде знаходити свій наслідок у другій книзі, і героям доведеться якось із цим боротися. Знаю, що книга мені точно сподобається, у мене навіть немає сумнівів. Я знаю, що я прочитаю її дуже швидко, і я знаю, якщо я візьму її читати, то всі мої плани полетять до одного місця, тому вона поки що у списку книг, які, можливо, хочеться, але можливо. Також у цьому списку опиняється Крабат чи Крабат, не знаю, як правильно. Вона у цьому списку лише через те, що мені її прислали на огляд. Для мене не ставили взагалі ніяких термінів, коли я маю її прочитати, але хотілося завершити її у цьому році, щоб не тащити цей борг на наступний рік. Знову ж таки, не знаю, чи встигну, але сподіваюся, що так. У нас тут також є багато ілюстрацій, тут великий шрифт, і сама книга невелика, тут скільки? 300 з чимось сторінок. 330 з чимось там сторіночок, плюс багато ілюстрацій, великий шрифт, книга прочитатися повинна швидко, і я сподіваюся, що вона прочитається швидко. Тому що просто не хочу тащити з собою ці якісь ще борги з цього року. Прочитаю тут, розкажу вам о прочитаному і сподіваюся, що історія мені сподобається. Бо я коли її брав, в мене були на неї величезні очікування, бо багато хто з старших людей казав, що у дитинстві це було для них одне з найкращих фентезі, точніше казка фентезі, яке тоді було. Бо тоді, наскільки я знаю, цей жанр не був дуже сильно розвинутий і популярний. І також ще одна книга із нещодавних покупок – це «Історик» від Елізабет Костова. Я цю книгу планую розпочати у цьому році, а завершити уже в наступному, тому що тут 900 сторінок. І якщо я зараз візьму читати цю книгу, то в мене за місяць буде прочитано аж одна книга. Бо я знаю, що в таких історіях, навіть якщо вони мені подобаються, я дуже довго в'язну. Тому я собі, думаю, зроблю так. Поділю цю книгу навпіл, або поділю її по, умовно, 50 сторінок за день, і буду читати 50 сторінок раз на 2 дні. Просто буду потрішки-потрішки рухатися, щоб і себе не навантажувати, і історію, щоб у мене прочитувалася, бо я дуже боюся брати такі величезні магнум-опуси. <laughs> Думаю, це так можна назвати. Тим паче, я про книгу не чув відгуків майже ніде, і мені цікаво буде самому дізнатися, що тут такого буде. Я даю для книги шанс до половини. Якщо до половини вона мене не зацікавить, я її не буду дочитувати. Якщо ж зацікавить, то буду прочитувати далі. Бо не бачу сенсу такий величезний том читати, якщо він тобі не подобається. Кажу, до половини дойду, як на мене, це оптимальний варіант для книги. Якщо вона тебе до середини не зуміє зацікавити, тоді сенс її тобі читати далі, якщо ти можеш витратити час на кращі книжки. Це з ось цієї стопочки ця точно почнеться читатися, але вона не дочитається у цьому році. Це прям 100%. Буде дуже цікаво, якщо я все ж таки дочитаю її у цьому році, і вона з'явиться у прочитаному, і я такий, ну, якось так сталося. Це повинна бути Альтернативна історія Дракули. Точніше, не альтернативна, тому що одна людина з сучасного світу на основі певних археологічних знахідок буде дізнаватися більше про життя відомого князя графа Дракули, або як його звали Влад Цепеш, наштрикувач, це талановитий полководець і кривавий маньяк граф Дракула. Я читав оригінального Дракулу, він мені сподобався, я сподіваюся, що також цей історик мені сподобається, ця величезна томіна. І в принципі це всі книги, які я планую прочитати до кінця року. Основні я собі поставив, виходить уже 8 книжок, і якщо ще різдвяний пудинг буде, то буде 9. Як на мене, це оптимальний варіант, тому що Goodreads показує, що я взагалі випереджаю свій графік читання на 6 книжок. Для мене це взагалі супер, я буду читати в розслабленому темпі, хочу собі взяти таку невеличку відпустку десь на тиждень та загрузнути у цій відпустці разом з цією книгою. Можливо, їй не хватить на тиждень відпустки, можливо, я прочитаю її за один день, бо бачу, багато хто так робить, але надія все ж таки є. І тому у мене виходить основні, це 9 книжок, нормально, і також в додатковому списку раз, два, три, чотири, 5 книжок. Я не ставлю якісь захмарні плани, можливо, ще щось таке цікавеньке видадуть. Я знаю, що КСД ще не робило свої анонси, ще, можливо, в інших видавництв щось цікаве повиходить, і я собі ще, можливо, щось сюди додам. Але поки що мої плани, те, що я хотів би встигнути прочитати до кінця року, виглядають ось так. У коментарях пишіть, які книги ви б хотіли прочитати до кінця року, та чи буде вам окей, якщо я зніму 2 треш-огляди за один місяць. Я буду чекати вас знизу. Якщо у вас ще якісь є питання, то запитуйте стосовно клубу, стосовно спонсорства, його можна оформити тут знизу також за посиланням. У нас там будуть проходити спільні читання, якщо ви доєднаєтесь. Я ж буду з вами прощатися і до нових зустрічей уже, напевно, у наступному місяці.